Криворізький осередок міжнародної організації «Айсік» понад усі політичні події в країні та місті продовжує достойно приймати стажерів-іноземців вже третій тиждень.
У нас е, перебуває в Кривому Розі зараз три стажери, двоє з Єгипту і одна дівчина з Грузії. Вони перебувають, у них е, різні дати перебування, тому що вони працюють відповідно в різних школах.
Єгиптяни Надер, Катеб та грузинка Діана не тільки викладають англійську у криворізьких школах і розповідають про культури своїх країн школярам. Активно зустрічаються і зі студентами економічного інституту. Зустріч, яка традиційно у айсекерівців називається Global Village, очікувано відбулась у неформальній обстановці. Стажери ознайомили з культурою своєї країни, національними стравами і навіть танцями кількадесят студентів економічного інституту, їх батьків та викладачів.
Our national dish uh, for today is uh, a, a dish called koshari.
Ми сьогодні готуватимемо другий за популярністю національний напій Єгипту.
We actually don't know how to cook, so we did our best.
Основний не приготуємо лише через відсутність основних інгредієнтів.
Uh, and there are, uh, I will try the borscht.
В Україні я скуштував борщ, вареники.
It's very good and very delicious.
Смачно.
At home sometimes I cook, but at um, in Kryvyi Rih, uh, there is organization, Pirosmani.
Вдома я готую, а тут допомогла грузинська громада. Приготували хачапурі, найбільш відому українцям страву, деякі солодощі, мінерали та грузинське вино.
They helped me a lot. I was I just had to make presentation, and I don't know.
За кілька тижнів перебування в Кривому Розі іноземці звикли до особливостей нашої країни.
Мені не подобається, що розтанув сніг.
I don't like that the snow melts.
Я ще ніколи не ходив по замерзлій річці.
<laughs> But rather than that, everything is beautiful.
Молодші школярі постійно вигукують «How are you?
I'm really enjoying my time in Ukraine.
Good morning!», а спілкуванням зі старшими школярами я насолоджуюсь.
But the smaller students, they're just going everywhere. Uh, hey, how are you? Good morning.
Я живу в хост-фемелі, і друга мама, як і моя, вдома завжди питає, чи їв я, чи хочу пити, такі гостинні ви.
I live uh, from came here to with the host family, and uh, she uh, deal with me like uh, my mother.
Actually, I'm not <laughs> politic and I don't know exactly, but uh, the hardest thing is that people have different opinion.
У вас зараз важкі часи, та ви дуже дружелюбні і гарно зустрічаєте гостей. Я не дуже в політиці, ситуація в Грузії була трохи інакшою.
They are not suggested.
Ми всі мислили однаково.
In Georgia, it was a different situation.
Мені здається, вам допоможе, якщо ви складете одну думку на всіх.
We all knew that we wanted just one way, and that was all.
Троє іноземців пробудуть в Кривому Розі ще кілька тижнів, а по поверненні у рідні країни обіцяють розповідати про Україну як про гостинну незалежну державу. А Надер навіть пообіцяв спробувати вступити у Криворізький виш.